Все почалось з реєстрації учасників простору «Життя триває». Потім вони познайомились з агенцією «Капрізуля» та псом Патроном, який повинен був у бейбі-клубі розважати малечу. Тут же у дворі першої школи ведучі майстер-класів розповіли про те, що вони будуть робити на майстер-класах.
Ще хотіла нагадати кожному з вас нашу основну мету, і для чого ми тут з вами зібралися. Це волонтерство. Я дякую кожному і кожній, хто тут присутній, що ви свідомо прийшли і знали, що ви цією своєю дією не тільки собі допомагаєте, допомагаєте своєму ментальному здоров'ю, так? А ще й допомагаєте своїм внеском нашій дуже класній справі, яку ми вже другий рік разом, дружньо по різних ініціативах виконуємо. Ми збираємо гроші на реабілітаційне відділення, назвали дуже гучно Human Clinic, так?
І будемо робити нескладну практику, будемо робити колесо життєвого балансу, але поєднувати наше логічне мислення і наше інтуїтивне мислення в пошуку шляхів покращення тієї ситуації, яка на сьогодні у вас і в вашому житті склалася.
А в перерві приходьте до нас, бо ми будемо робити ваші руки красивими прямо тут і прямо в холі.
Жінки, які прийшли до простору «Життя триває», обирали, який майстер-клас вони обов'язково будуть відвідувати. Детально про роботу простору «Життя триває», а також про відвідання майстер-класів дивіться на наступному тижні, а завтра, 16 червня.
В 4 часа в гостинице «Slavutich» будет встреча с доктором медицинских наук Элиной Супрун, которая расскажет о том, как в наше время поддерживать свой организм, провести диагностику современную. Вы за 5 минут получаете распечатку своего здоровья по 146 позициям, включая анализ крови. Приглашаем завтра в Slavutich, гостиница, в 4 часа.